Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг і які я сьогодні позиції торгував. Зараз ми детальніше роздивимося. Було дві позиції, і зараз поглянемо, як вони відпрацювали. Було досить цікаві позиції, є про що поговорити. І так, перша позиція по монеті D V M. Дивимося, в нас є хороший каскад з рівнів, плюс у нас є об'єми в стакані ф'ючерсів і об'єми в стакані спота. І також ось бачимо цей каскад з рівнів. Я очікував підхід до даного рівня, можливо, там побачити якусь таку розторговку маленьку і тоді пробій донизу. І зараз мене візьме в позицію на частично робочий об'єм, потім візьме на повністю робочий об'єм. Ось бачимо, взяло мене частково, не на повністю, десь на процентів сімдесят-вісімдесят від робочого об'єму. Я зразу виставляю свій стоп-лосс в межах ризику, тобто стоп-лосс обґрунтований по риск менеджменту нуль цілих два десятих процента мій стоп-лосс. Тобто не більше ніж нуль цілих два десятих процента я виставив свій стоп-лосс, все, сижу в позиції в надії того, що зараз піде різкий імпульс вниз. Ось бачимо, частково ми йдемо донизу, не прям сильним імпульсом, але йдемо донизу. Це мене вже починає тішити, тобто ми помалесенько пробиваємо рівні, роз'їдаємо об'єми, тому що в покупку були дійсно багато об'ємів як в стакані ф'ючерсі, так і в стакані спота. Були об'єми, але ми їх по чуть-чуть розбирали, розбирали, і ми так потихесенько падали донизу. Да, не сильним імпульсом, ну але щоб був сильний імпульс, треба було сильний великий об'єм в продажу кинути по ринку. На жаль, оцього об'єму по ринку ніхто не кидав, тому вийшло так, що ми просто помалесенько рухаємося вниз. Ну, все одно не жаліюся, тому що все ж таки рух там далі пішов донизу, давайте будемо далі протягати. І ось, як бачимо, пішов імпульс вниз, роз'їдаються об'єми, які йдуть в покупку, ми їх роз'їдаємо, ще плюс підкидаємо об'єми в продажу, і це все показується на тому, що йде рух донизу. Вже я переставив свій стоп-лосс в безубиток, тобто навіть не то, що в безубиток, а в малесенький плюс. Якби мене закрило навіть по стоп-лосу, коли монета вкатить вгору, я все одно би заробив. Я бачу хороший об'єм в покупку. Ось в даному місці є об'єм в покупку. Я розумію, що скоріш за все, скоріш за все, може бути ось така ситуація. Ми підійдемо до цього об'єму і від цього об'єму вже відштовхнемося вгору. Приблизно цей об'єм десь стояв ось туди. Тобто, якщо дивитися на графік, підхід до сюди і тоді відштовхування вгору. І так бачимо, імпульси йдуть вниз-вниз, ми все ближче і ближче доходимо до цього об'єму, і я розраховую побачити рух вниз, потім рух вгору. Я вже виставив лімітні ордери перед цим об'ємом в надії того, що ми будемо частково закриватися, тому що я не знаю, в якому місці буде йти розворот. Чи ми прям вплотно підійдемо до цього об'єму і тоді розвернемося вгору. Тобто ось такий варіант. Або ми підійдемо на середину і розвернемося вгору, або ще чуть-чуть нижче підемо вгору. Я не знаю, тому поставив частичне фіксування в надії того, що ми десь кудись дійдемо, чим поближче, надіюся, до цього об'єму. Як бачимо, йде рух вниз, частично мене закриває лімітними ордерами. Я сиджу довольний, тому що розумію, що я закриваюся в хороший вже плюс, не то, що там мізерний плюс, а вже в хороший плюс закриваюся. І ось пішов пробой вниз, все ж таки ми прям вплотно підійшли до цього об'єму. І ось потім я вже виставляю максимально близько лімітні ордери.
Бачимо, прямо під саме цю плотність виставляю і бачу, що дуже хороший попався імпульс. Після чого я там виставив take profit в надії того, що просто закрити вже позицію, все, ніяких лімітних ордерів не треба виставляти, просто виставив take profit, забрав плюс. Ось в даному місці я зараз десь виставлю take profit і мене закриє по take profit. Все, виставив take profit і мене закрила позиція. І вдалося зробити досить гарно по цій позиції, тому що все ж таки пішов пробой вниз, пішов збір ліквідності, і в принципі, що я очікував, ми дійшли до цього об'єму великого, якого я показував. І від цього об'єму можна було брати відштовхування. І моя друга позиція знову ж по тій самій монеті. Тут я вже що очікував? Я очікував взяти рух вгору в лонг від даної щільності. Ось тут і була хороша щільність в стакані фьючерсів. Тобто хтось хотів купити великий об'єм даної монети. Я скажу, що це була не спуферська щільність, а була настояща щільність, тому я вже очікував від цього об'єму побачити хороший рух вгору. Тому що пішло падіння, після падіння має піти вкат. Тому я хотів побачити рух вгору, тому що вже раз є хороша щільність в стакані фьючерсів, плюс у нас було падіння без корекції. Корекція обов'язково має бути. Тому я таки думаю, блін, можна ще лонганути. Якщо я вже зловив шорт хороший, то можна і зловити хороший лонг. Мене взяло в позицію не на весь робочий об'єм, там взяло, якщо не помиляюся, десь на процентів сорок-тридцять від робочого об'єму. Але потім я виставляю багато лімітних ордерів, тобто щоб зайти в повністю робочий об'єм і очікувати тоді рух вгору. Потім пішов рух вгору. Я зайшов не на повністю робочий об'єм, у мене в середньому робочий об'єм сто п'ятдесят доларів, я зайшов на сто двадцять доларів, буквально ще треба було тридцять доларів докинути. Але я розумію, що рух вгору йде, і, скоріше за все, ну, все. Або кидати по ринку, щоб докинути тих тридцять доларів, або вже залишити в сто двадцять доларів в позиції. Але пізніше монета вкатила, мене взяло, ось бачимо, вже на повністю робочий об'єм, взяло мене на сто п'ятдесят доларів робочого об'єму, я сижу, все. Повністю готовий сидіти в позицію, чекати лонг. Але я бачу, що ми підходимо до мого об'єму, і я розумію, блін, скоріше за все, можливо, ми зараз його роз'їмо. Але все одно я бачу, що цей об'єм досить великий. Плюс бачимо, кидають сильні об'єми в продажу. Ось бачимо, зараз сильний імпульс вниз пішов. І я розраховую на те, що да, ми підемо вгору, але може таке бути, що зараз просто в секунді розібреться об'єм і все, мене закриє по стоп-лосу. Було б обідно, але в межах ризику, тому що мій стоп-лосс стояв нуль цілих два десятих процента, системний стоп-лосс. Тому я тут і не дуже сильно переживав. Було, звісно, обідно, тому що об'єм був дійсно хороший, не було ніякого відкату на падінні. Тому, ну, всі фактори грали про те, що ціна має піти вгору. Як бачимо, об'єм тримає. Об'єм тримає ціну, ми дуже прям близько, ми його розбираємо, але все одно в щільність докидується, докидується об'єм, і я розумію, що, скоріше за все, ми будемо тримати ціну.
Тому я виставив свої лімітні ордери, частичне фіксування там по десять доларів. Но пізніше продавці розуміють, що вони не зможуть далі ціну запхати вниз, але вже все, підключаються тоді в бій покупці, і ми рухаємося вгору. Пішов все ж таки рух вверх, лонг, і мене вже закриває лімітними ордерами. Частично мене закриває позицію, я вже зафіксував вроді би більше ніж шістдесят процентів своєї позиції. Ось бачимо, якщо тут і видно, п'ятдесят два долара зараз в робочому об'ємі. У мене була позиція в сто п'ятдесят доларів, ну сто доларів я вже зафіксував. Потім ціна все більше і більше рухається вгору, але процентів вже сімдесят всієї позиції було зафіксовано. Ось бачимо хороші імпульси вгору. Я не знаю, чому я свій стоп-лосс не переносив без убиток, але пізніше я його там переніс в хороший плюс. Потім я виставив свої лімітні ордери на частичне фіксування і переніс стоп-лосс в безубиток, розраховуючи на те, що мене буде закриватися частичними лімітними ордерами, і якщо ми сильно вкатимо вниз, то ну, закриє по стоп-лосу в хороший плюс. Потім ціна стоїть на місці, ніякого руху вгору нема. Я розумію, скоріше за все, мене зараз просто вироби по стоп-лосу, тому що були хороші імпульси вгору, підкидалися об'єми в покупку, ціну пхали вверх, але все одно ніякого вже далі руху вгору не було, тому монета вкатила і мене закриває по стоп-лосу. Ось, мене закрило по стоп-лосу, і я знову заробив по цій монеті. Тобто я зміг забрати шорт вниз, ось цей імпульс донизу, і міг забрати лонг на відкат вгору цього імпульсу. Тому зробив я дві позиції і дві гарні позиції закрив в плюс. Ну і ось так виглядають дані позиції, які я торгував. Бачимо, перша позиція, в яку я заходив в шорт на збір ліквідності і підхід до даного рівня, там де була хороша плотність, від неї ми відштовхнулися і потім брали лонг. Ось ці були рівні, і за ними була хороша ліквідність. В принципі, що й пішло, пішов сильний імпульсивний рух донизу. Як бачимо, в даному місці я зайшов вниз, да, міг зайти десь приблизно тут, але не було факторів, щоб зайти в шорт. Тому зайшов приблизно тут. Забрав я нуль сімдесят два відсотки, бачимо, я тут і зафіксувався досить так частично. А якби я не фіксувався частково, то би міг би забрати більше ніж один процент, один і три відсотки, але забрав нуль сімдесят два відсотки за те, що просто частково зафіксовував свої лімітними ордерами свою позицію. Ну а по другій позиції я забрав вже менше, нуль сорок один відсоток, але як бачимо, я зразу почав фіксувати свою позицію, тільки як рух пішов вгору, я не знаю, в чому була причина, чому я так почав фіксувати зразу ось вхід в позицію в даному місці, і зразу почав зафіксовувати свою позицію. Не знаю, чому так, але, як бачимо, після чого монета там вкатила вниз, ну тут я би точно би закрив себе, і потім гарний пішов рух догори. Ну і в принципі на цьому все. Я зробив ці дві позиції, дві позиції закрилися в хороший плюс, на цьому я свій день закрив і забрав свій профіт. Народ, обов'язково підписуйтесь на даний YouTube канал, обов'язково ще підпишіться на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Це телеграм-ком'юніті трейдерів, де вже більше ста п'ятдесяти людей сидять, торгують, діляться ситуаціями по ринку і не тільки. У цій ситуації я показував в своєму телеграм-каналі, тому щоб не пропустити такі хороші формації, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.